Світла та простора, але із старими комп'ютерами. Ну або ж навпаки, нафарширована технікою, але немає спортзалу. Це все про українські школи. Як справедливо та ефективно розподілити між ними гроші з державного бюджету? Відповідь знають автори проекту «Шкільна карта України», а також наша Євгенія Коваленко.
Це учні однієї зі столичних шкіл. Після уроку однокласники вітають відмінницю Олю. У неї весь щоденник червоний від оцінок.
З української мови диктант у нас був 12 є, математика самостійна робота 10, за природу за тести 12.
Ці четвертокласники вчаться за новими партами. Старих уже не застали. Їх поміняли ще кілька років тому за державні гроші.
Зроблено повністю ремонт в кабінеті за державний кошт, стяжка в 2008 році, лінолеум, поміняно світло в цьому кабінеті, вікна, які є ось, парти придбані, а дошка і стінка куплена за кошти батьків.
І такі класи нині в усій школі. Цього року тут іще на 30 новеньких парт побільшало, а наступного планують ще й відкрити кабінет фізики. На такі класи у Мінфіні вже виділили 250 мільйонів гривень. За ці гроші куплять обладнання у фізичні та хімічні класи для шкіл у різних регіонах. Окрім сучасного ремонту, у цій столичній школі є ще й монітори. Ось першокласниця Світланка під музику малює янгола.
Я рисую ангела, который прилетает ночью, ложит под подушку всякие там вкусности и игрушки.
А в цьому спортзалі колись протікав дах та сипалися стіни, згадує вчитель фізкультури. Та з держбюджету таки вибили гроші на капремонт. Нині тут бракує лише футбольних м'ячів. Нарікають у школі і на старі комп'ютери, і на стару актову залу.
Ми підмазували, підфарбовували, ну, треба його зробити капітально. Відремонтувати стіни, їх пофарбувати, відциклювати, перебудувати сцену. Частина вже зроблена ремонт, це допомогли депутат, зробив підвісну стелю, це держава. І так поступово, поступово.
Всього на фінансування шкіл у наступному році з держбюджету виділили 409 мільйонів гривень. Аби ці кошти розділили справедливо між усіма школами, відповідно до їхніх потреб, у Києві придумали проект «Шкільна карта України». Він досліджуватиме стан та успішність усіх шкіл.
Політики – це люди, які приймають рішення, це не ті люди, які вміють коперсатися у цифрах. Ми зробили це за них. Ми покоперсалися у цифрах, ми даємо їм результати аналізу, їм залишається тільки зробити з цього висновки.
Таким чином хочуть підвищити якість освіти та використовувати державні гроші ефективніше. Євгенія Коваленко, Ірина Папірник, Дмитро Паясь, телеканал «Новин 24».